Окей, це про політиків. А давай поговоримо про тих, хто в нас в Україні імітує політиків. На жаль, в нас немає інших, у нас є тільки симулякри зараз в політиків. Є окремі політики, є, але їх настільки небагато, що вони не впливають на загальну ситуацію, саме тому ми говоримо про симулякри. В Верховній Раді подаються законопроекти, наприклад, Мазураша, Безугла, інші подають законопроекти, які впливають на майбутнє ЗСУ. Я тобі більше скажу, я вже спілкувався з різними військовими різного рівня, від солдатів до найвищого рівня, і вони всі кажуть одне те саме. Ми не можемо розуміти цей законотворчий зуд, який зараз з'явився напередодні чи виборів, чи ще чогось. Тому що це ж шиза, повна шиза, коли подають законопроект, наприклад, як Мазурашу подав, що от не хоче людина йти воювати, і все, і можна її відправляти, треба, щоб вона не воювала. І от, наприклад, набрали батальйон, там 800 людей, 600-800 людей, і вони всі кажуть, ми воювати не будемо, все, нема кого готувати, нема кого кидати, резерва нема, вони будуть десь на периферії. Другий набрали, знов бригаду набрали, така сама. Ну, це пропонує Мазурашу. І от мене запитали, а скажи, будь ласка, а яка в нього там вислуга, скільки він воював, де він був, яке в нього звання, взагалі, чим він відомий? Я кажу, ну як чим він відомий? Його на початку його кар'єри, його помічника взяли на корупції, Мазурашу зразу відмовив, закрився від цього, а потім, як слугу народу, його відмазали. Є інше питання, але от якщо ти хочеш якісь зашкварні законопроекти, тоді до Мазурашу. Ну, треба там флаг перевернути наш, треба гімн змінити, ще щось. Це Мазурашу. Це не приймається, але це от вкидається. Безугла це трохи страшніше. Я пам'ятаю, ще я був тоді на Запоріжжі, а ми були на позиції, яка називається Білогір'я, це нуль, а от це зараз всі знають Горіхов, Білогір'я, Чарівне, Пологи, а тоді хто про них знав? І я коли там був, я дізнавався географію Запоріжжя на особистій практиці. Так от, і тоді вона запропонувала розстрілювати в окопах людей. Ну от, без суда і слідства. На рішення командира. От так командир вирішив і все. Ну, дякую, що це ніхто не став виносити в зал і голосувати. Але зараз законопроект, який вони пропонують, це ще краще. Вони пропонують фактично мати можливість з будь-якого офіцера робити солдата, скидати це от моментально. Але вони забувають, що наша армія – це такий живий організм, як і наше суспільство. Тому може бути все, що завгодно. Ну, наприклад, ми з тобою посварилися, я командир, ти ніхто, все. Чому? Тому що я написав на тебе документи і тебе розжалували. І розумієш, це нормально, це не може бути. Ну, запитайте у офіцерів, ідіть до Генштабу, запитайте у генералів, запитайте у, не знаю, Забродського, у Миргородського, у Залужного, у інших, запитайте у Шаптали.
Нафіга ви це подаєте? Що таке? Я розумію, що Богдан Процишин назвав Безуглу без гугла. От вона без гугла взагалі, тобто взагалі ніякої інформації в голові нема. Це справді надо, без гугла. От вона така. Але подавати такі законопроекти, не маючи досвіду військового, не розуміючи взагалі, як все це налаштовано, не розуміючи, що буде далі, і роблячи з армією, це ж боротьба, навіщо це? Щоб можна було воєнкомів звільняти і зразу робити солдатами. Я вибачаюсь, а у нас всі воєнкоми покидьки? Ну от відверто, у нас всі воєнкоми? Ні. У нас більше того, чому мовчить, до речі, Сирський, який командир всіх воєнкомів, і він мовчить взагалі і про цей законопроект, і про своїх воєнкомів. Знаєш, в мене стільки запитань, в мене в тебе запитання тільки одне, а от нафіга? Я хотів сказати інше слово, але замінив його. Тому що YouTube абсентну лексику блокує.
Банить.
Тому нафіга вони це роблять?
Банить. До речі, прізвище росіянина, якого ми не могли згадати, Сурков. Я підгледів.
О, Сурков.
Але бачиш, як добре, що ми про нього забули, тому що, ну, я не вважаю правильним промотувати подібних. І, ну, тобто ми маємо про нього згадати, але без якогось цього. Так от, тут зараз буде дивний момент, я скажу слово на захист Мар'яни Безуглої. Вона ж працювала в Міністерстві оборони і їздила минулого року на передову, да? То може це якось мало вплинути, я не знаю. Але, ну, не знаю, що з цього буде, чесно кажучи, тому що, в принципі, ініціативи, які висувають народні депутати, те ж саме, як колишні парламентарії, знаєш, що депутати можуть робити, що хочуть. Хоч матюки писати в законопроєктах, хоч малювати там чортиків чи якісь інші фігурки. Але, ну, нічого, правда, ну, за це їм нічого не буде. Тому я думаю, що в такий спосіб їх це, в принципі, ніяк не спиняє і не змінює. І такі,
Знаєш, вибач, ти правий, що
я думаю, що вони будуть і далі.
коли кажеш, що депутати можуть робити все, що завгодно, але не всі. Ті, які думають про майбутнє, про Україну, вони чомусь таке не роблять. А інші так, вони замовляють повій, сидячи на сесії в Верховній Раді, їх Мами і сестри купують велику кількість нерухомості, як тільки вони стають головами комітетів. Вони беруть хабарі, а потім кидають їх за паркан. Вони, ну, десь, я можу перераховувати, це дійсно. Але це трохи інше. Ти знаєш, є один законопроект, який я дуже жалкую, що зала відмовилась його і вносити, і взагалі розглядати. Я хотів, щоб всі законодавці, які йдуть в парламент, кандидати в законодавці, проходили психіатричну та наркологічну експертизу. Я відверто кажу, я вважаю, що це необхідно. Ну, тому що коли людина йде отримувати посвідчення водія, вона йде до нарколога, і той дивиться на людину. Тобто автівкою керувати можна, якщо ти не наркоман, не алкоголік і не психопат. А якщо такий, то не можна. А країною можна. Дозволяють. Треба все ж таки це змінювати. Я тобі відверто кажу, от я буду просити, щоб хтось з колег моїх, які зараз сидять в парламенті, подали цей законопроект. Це необхідно. Це вкрай необхідно країні. Але тут проблема в іншому. Ти розумієш? От я, наприклад, спілкувався з солдатами. Вони кажуть, ми не отримуємо сержантських погон, лейтенантських погон, тому що це затягують, відверто затягують. А от розжалувати всі вірять, що це буде миттєво. От вірять.
Ну, звичайно, я тобі скажу, що я теж скажу, що я вірю, що це буде миттєво, тому що у нас так побудована ця система.
І от мене...
І, ну, я охоче вірю, що це буде миттєво, тому що у нас є правильні і неправильні, як і військові, так і волонтери, і багато кого іншого. Я, ну, військових не буду чіпати, бо я, як людина, яка не служила ні строкову службу, ні не перебувала в лавах Збройних сил, це буде неправильно. Але точно так само, як і, ну, там, експерти правильні і неправильні. Ну, це у нас Орвел у нас дуже гарно працює і втілюється в життя, і далі буде втілювати. Що це що, хіба секрет чи що?
Ну, зрозуміло. А скажи мені, будь ласка, друже, а от кожен день прилітають дрони зараз до Росії. Москва, Калуга, Білгород, інші міста, Сольці. Росіяни вже, як вважаєш, відчувають, що війна прийшла до них у гості? До речі, мені сьогодні дуже сподобалося, що в Ростові, коли вибух пролунав, вони офіційно заявили, що це перехід літака на сверхзвук. Я не жартую, це офіційна заява була. Тобто дим, вибух, але ні, це такий у нас сверхзвук. От завжди, коли літак переходить на сверхзвук, у нас там дим і вибух. Ну, от так стається. Вони взагалі розуміють, що відбувається, знаєш?
Ну, Я думаю, що ні. Насправді, психіка людська, вона є такою, що люди часто вони продовжують жити в ілюзії, і їм подобається, в принципі, жити. І я так скажу, що доки не з'явилося в російському суспільстві ситуації, за якої там змушені постійно ховати своїх сусідів, родичів і інше, а Росія в це, ну, буде дуже і дуже, я б сказав так, спокійно буде до цього ставитися.
Ну, зрозуміло. Скажи, будь ласка, от я читаю новини і читаю заяви Ганни Маляр, от, ну, вони там взагалі, от, вона описує росіян як деморалізованих, завжди як бомжи, всі чмобіки. Спілкуюся зі своїми побратимами, вони кажуть, пам'ятаєш, от ми стикалися з тими, да, от знов ми стикаємося. Потужні, кваліфіковані, професійні. От це намагання переконати суспільство, що нам протистоїть армія бомжів. Це нам шкодить, чи це дійсно потрібно для того, щоб суспільство якось заспокоїти?
Ти розумієш, говорячи про речі, в який спосіб здійснюється військова пропаганда, а це військова пропаганда, ну, треба це розуміти, ми маємо знайти тонку межу. Але тонка межа, вона не означає те, що це виключно марафон «Єдині новини», розумієш? Це, ну, за моїми спостереженнями, за моїми побажаннями, за моїми оцінками. Це може бути виробництво певних новин, скажімо, колективних. Ну, хоче держава впливати на це. Значить, вона, наприклад, о 9 ранку і о 9 вечора вона робить новини, які робляться офіціоз. Ну, наприклад, президент, прем'єр, уряд, Верховна Рада і так далі. О 12 і, припустимо, опівночі це новини Сил оборони України. Виступають речники Генерального штабу, Повітряних сил, Національної гвардії, СБУ, так далі і тому подібне. Але між цим мають бути елементи творення якоїсь робочої схеми. Чому ми продовжуємо формувати реальність в вигляді телемарафону, коли вже зрозуміло, що він неефективний?
Для чого це? Кому це потрібно? Ти знаєш, мені байдуже на персоналії в даному випадку, бо це працює функція. І саме функція задає так роль, щоб створити ситуацію, за якої говорити, от там от все у них погано. Ми не маємо говорити, що там все добре. Боже збав, це неправильно. Але треба шукати реальні речі. Тобто, якщо ми скажемо, що є тенденції до покращення забезпечення росіян їжею, і вони перестали їсти туалетний папір і якісь банки там 3-літрові ці з консервацією, які були на початку вторгнення, і все-таки почали забезпечуватись тушонкою, то це не підірве обороноздатність Сил оборони України. Я в цьому переконаний. Але ми бачимо, що з нами воює небезпечний, достатньо підготовлений ворог. Чи ми хочемо довести всьому світові, що українці покращують за 1,5 роки безперервних боїв свої бойові навички, а росіяни лише деградують? Кого ми в такий спосіб хочемо надурити?
Ти знаєш, нікого ми не надуримо. Більше сьогодні написав Олег Сенцов. Він написав дуже болючий текст. Я розумію, що його зачепило. І я коли прочитав, я навіть поширив його у себе на телеграм-каналі «Березовий сік», тому що він написав, що про війну зараз треба або брехати, або нічого не казати. Так, дійсно дуже важко, дійсно величезна кількість проблем, але ж суспільство не дурне. У нас у всіх є родичі, друзі, побратими, які зараз воюють. І ми все дізнаємось. І нам не треба оце окозамилювання. Треба реально дивитися на речі. Так, у росіян багато ланцетів. Це БПЛА, які знищують наш об'єкт. Що треба робити? Треба протидію. Реби. Якщо реби не працюють, якісь рушниці антидрони, ще щось. Але треба шукати варіанти протидіяти, а не мовчки розповідати, що з того боку бомжі і в них залишилось ланцетів на 2-3 тижні. Це не допоможе, це не вирішить ситуацію. Це головне.
Ну, розумієш, для того, щоб вести зі своїми громадянами діалог, треба цих громадян поважати.
Погоджуюсь.
І це проста логіка. Тобто я При тому, що мільйони громадян України, починаючи з 24 лютого, реальними предметними діями довели, що українська держава для них не порожній звук. І вони заслужили на такий діалог. І коли їх зневажають, коли до них ставляться поблажливо, ми за вас все вирішимо, це матиме негативні наслідки в достатньо короткій перспективі.